Чи узбережжя Албанії може бути кращим варіантом відпочинку, ніж розкручені курорти Іспанії чи Хорватії? Що не варто пропустити в Албанії та як організувати ваш відпочинок так, щоб ця подорож стала справді незабутньою? Давайте розбиратись. Сьогодні ми разом з вами відвідаємо Вльору, Дюрес та їх околиці.
Вльора – місто на півдні Албанії, на березі Адріатичного моря. Більше 300 сонячних днів впродовж року та кришталево чиста вода роблять це місце бажаною локацією для відвідування. Це чудовий варіант бюджетного відпочинку, адже ціни в Албанії дуже приємні, але при цьому пляжі не поступаються більш розкрученим варіантам. Скажу вам більше, найкращий пляж, який я наразі бачила, був саме тут, неподалік від Вльори. Але про це трохи згодом. Давайте почнемо знайомство з містом із прогулянки його історичним центром. Сьогоднішнє відео трохи нетипове і сконцентроване більше на морі і пляжах, але архітектуру і затишні вулички Вльори я також не могла оминути увагою. Перші згадки про місто датуються VI століттям до нашої ери, тож історія Вльори досить багата. Вльора, безперечно, має пляжі в межах самого міста, але я дуже рекомендую взяти квитки на паром і оглянути околиці. Тут нереально красива природа і кришталево чиста вода, тому ця подорож точно заслуговує на увагу. Важливо, не забудьте взяти з собою воду, сонцезахисний крем, капелюшок і сорочку на довгий рукав, якщо не хочете згоріти, тому що ця поїздка займе майже весь день. І ще одна порада: заходьте на паром заздалегідь, тоді можна брати кращі місця і, можливо, навіть пощастить сховатися від сонечка, при цьому милуючись краєвидами навколо.
Існує досить багато варіантів турів біля Влори, як такі більші пароми, яким пливли ми, так і менші спідбот. Маршрут у них буде плюс-мінус подібний. Ось, наприклад, варіант: острів Сазан, печера Хакшіалі та півострів Карабрун. Ми відвідали всі ці місця. Плюс більших паромів у тому, що це виходить дешевше, але трошки довше. Якщо хочеться пересуватися швидше і з меншою кількістю людей разом з вами, тоді ваш варіант спідбот. Але доведеться заплатити за таке задоволення десь в 2 рази більше.
Перша зупинка – острів Сазан. Це незвичайний острів з кількох причин. Тут не проживає постійне населення, тому що на острові знаходиться військова база. І з цієї ж причини сюди можна потрапити тільки такими турами на човниках, і час перебування лімітований до 1 години. Також це найбільший острів Албанії. До речі, острів Сазан для відвідування відкрили не так давно, у 2015-му. На острові розташовано чимало бункерів, близько 4000, та тунелів, побудованих на випадок ядерної загрози. Сазан – це унікальний мікс дикої природи і військових артефактів.
Карабурун – найбільший півострів Албанії, але при цьому тут немає постійного населення, адже на півострові розташований національний парк та військова зона. Печера Хакчіалі – це перша точка для відвідування на півострові. Наш паромчик підплив до неї достатньо близько, щоб її можна було роздивитись, але через хвилі всередину він не запливав. До речі, в печеру можна потрапити тільки з води. Пливемо далі, і наступний наш пункт – це той самий пляж, який я анонсувала на початку. Це пляж на півострові Карабурун, і він просто нереальний. Кришталево чиста вода, досить мало людей і краєвид на гори на фоні. 10 з 10. Локацію цього пляжу залишу в описі під цим відео.
Ось така вона Вльора і її неймовірні околиці.
Ну а далі їдемо в наступне місто на нашому маршруті – Дуррес. Тут ми зупинилися в квартирі, вікна якої виходять прямо на море. Дуррес – друге за населенням місто Албанії, найстаріше в країні та одне з економічно найважливіших міст Албанії. Крім того, це найбільший албанський курорт, який може похвалитися піщаними пляжами, що тягнуться вздовж міста на 15 кілометрів. Давайте подивимось на декілька з них разом з вами.
Дуррес має багату історію, і однією з його цікавинок є римський амфітеатр. Він був заснований у II столітті і є однією з найбільших пам'яток античного періоду не лише в Албанії, але й на всіх Балканах. Цікавою є його локація, він розташований в самому центрі Дюреса та всього за 350 метрів від узбережжя Адріатичного моря. Амфітеатр міг розмістити на своїх трибунах 15-20 тисяч глядачів. У стінах амфітеатру розміщено арки, у яких утримувалися тварини для участі у боях гладіаторів, і в одній з таких арок було утворено каплицю, де збереглися старовинні християнські мозаїки. Амфітеатр був віднайдений на початку ХХ століття, а в кінці ХХ століття його було внесено до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Ось таке воно, неймовірне узбережжя Албанії. Пишіть в коментарях, що вам найбільше сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал та підтримуйте ЗСУ. Побачимось в наступному відео.